Ну що, друзі, всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel. Після невеличкої паузи у нас сьогодні з вами чергова розпаковка. Приїхав мені ось такий пакунок з Китаю від виробника велоодягу ORIONRIDE. Як ви пригадуєте, влітку я вже робив огляд на літній комплект, і зараз мені тут приїхав одяг для міжсезоння. Я, скоріш за все, по погоді, мабуть, вже не встигну обкатати у Хмельницькому. Зараз такі дощі постійні, і я думаю, що вже, скоріш за все, буду кататися навесні або і на початку літа навіть. Тож зараз я все це розпакую, примірюю на собі, залишу посилання, кому буде цікаво, можете перейти, щось собі замовити. Хочу сказати, що за цей час асортимент бренду ORIONRIDE доволі розширився, додалося багато різних лотів, там одяг додали, і шорти. Коротше, подивитись, що я буду вам довго розказувати. Тож зараз <laughs> ми все це з вами розпакуємо. Тож заварюйте каву, присаджуйтесь зручніше і будемо з вами зараз все це дивитися і міряти. Тож, поїхали! Отже, друзі, давайте з вами подивимось, що нам тут прислали. Вирішив знімати в такому форматі, щоб було краще видно, тому що одяг – це така річ, що треба більш детально показувати. Так. О, у нас отут такі пакунки. Зараз ми з вами все по черзі подивимось. Так. Тут, мабуть, перша у нас посилка буде це шорти. Все замовляв в розмірі L, як завжди. Нагадую, що у мене зріст 178 см, вага зараз у мене 75 кг. Щоб ви розуміли, після того, як буду приміряти, мали на увазі все це. Так, шорти ORIONRIDE. Ну це, скоріш за все, буде мені на літо. Вони такі доволі прикольні, зручні. Тут доволі багато карманів, ось по бокам. Ось тут є карманчики, один, другий, і ще має бути у нас от позаду один кармашик ось такий. Давайте вам отак от покажу, продемонструю, щоб було краще видно. Тут у нас ось така застібка, от, і блискавка. Ось. Ну і ремінь можна підтягувати. То я вже потім приміряю, вам більш детально покажу, як все це затягується, але по якості, в принципі, вони такі, знаєте, легкі і мають бути комфортні.
Ось тут такий ремінь на цьому, на липучці. Можна підтягнути під себе, під свою талію, так би мовити. Джерсі у нас також тут Enduro МТБшна. Обирав спеціально собі таку, знаєте, яскраву кольорову, бо щось мені вже так піднабрило однотонне. Щось захотілося ось такого яскравого, дивіться. Пальми. Ось вона, щось вона така, знаєте, <laughs> чи то мені кажеться, чи то вона така величенька. Але розмір L. Ну, в принципі, все нормально, да. Це ж Enduro Jersey, вона така ж трошки має бути все ж таки вільна, свободна, широка, і я думаю, що буде класно. Ось такий принт, пальми, море, велосипедист на шосері. Тільки дивно, як він на шосері їде по піску на пляжі. <laughs> Ну, то вже така інша історія. От, джерсі по якості, ну, приємна така тканина, да, вона дуже добре відводить вологу. От, ну, вже подивитись, я думаю, <laughs> навесні, як я буду в неї кататися. Ось така прикольна легка джерсі. Ну, ми ще з вами поміряємо обов'язково. Так, їдемо далі. І остання у нас сьогодні позиція — це худі. Худі ось такого кольору, сірого. Ну, в принципі, знаєте, я думаю, що це я, може, і зараз буду носити якраз по погоді. От, теж така елічка. Елька, да, елька. Ну, приємна тканина, якість дуже добра. От принт, в принципі, друзі, можете обрати любий, і, в принципі, колір там також є на вибір. Ну, що, в принципі, давайте я, мабуть, все це зараз примірюю і подивимося, як воно вже буде виглядати. От, щоб вже було вам більш наглядно. Так, друзі, вирішив розпочати з кінця. Ось такий світшот, не худі світшот. В принципі, по розміру нормально, все сидить чудово. От, ну, давайте ще спробую встати, показати. Мабуть, трошки буде не во весь кадр, але ось такий світшот. <laughs> Ну, по якості, в принципі, нормально. На таку не дуже холодну погоду можна носити навіть просто не на велосипеді, у звичайному цивільному житті ходити от в такому світшоті з таким принтом. До речі, там різні принти є, можете подивитися, не тільки от такий, дуже багато різних варіантів. Тож, в принципі, нормально. Хвилювався, що буде трошки завелике, але в цілому норм. Рукава не короткі і в цілому довжина також нормальна.
Давайте дивитися далі. І тепер, друзі, давайте подивимось з вами ендуро джерсі і шорти. Ну, ось так все це виглядає. Все сидить просто от ідеально. Така, знаєте, дуже приємна джерсі, комфортна. Я вже думаю, що це вже буде, скоріше за все, на теплу весну. На літо, може, таке прохолодне. От буду кататися на МТБ. Ось он рідненький стоїть, чекає гарної погоди. Давайте покажу вам, значить, покручуся. Сидять супер. От. Якщо треба підтягнути ремінець, ось тут у нас є ось така липучечка, чикс, під свою талію підігнали. От, і дуже класно, комфортно. Ось кармани. Основні кармани тут, ну, доволі глибокі можна. Десь у мене телефон, давайте ось телефон є. В принципі, смартфон, чикс сюди поміщається нормально. Ну, в цих карманах, я думаю, телефон буде все ж таки не дуже зручно возити, але ось тут от один карман є такий. То може для якихось там грошей або ключі класти. І ось ще один карман. О. Так, і позаду ще один отут. Також нагадую, що є шорти в різних кольорах, джерсі також там є МТБшні, ці ендуро різні. Ну, я просто обрав такий принт, тому що мені щось таке захотілося трохи яскравого, позитивного. От, і будемо влітку обкатувати. Все по довжині класно, рукава нормально, довжина загально нормальна, хоча так от на перший погляд кажеться, що здається, що трошки, знаєте, <laughs> великувата. От, але все сіло нормально, сидить комфортно. Тож, ось такі в мене сьогодні посилки. Буду вже обкатувати, мабуть, <laughs> наступного року, бо погода зараз така, що хочеться тільки зимову куртку одягати і виходити просто <laughs> пити теплу каву або какао на вулиці. Все. Дякую, друзі, за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, заходьте у мій Telegram-канал, там я викладаю різний цікавий матеріал, контент, буває те, що не попадає на YouTube. Також заходьте у мій Instagram. Побачимося у нових відео. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel. Всім гарного настрою і всім пока!